Ви називаєте це їжа, але справжнє ім'я цього процесу – оновлення коду. Ви ковтаєте фрагменти матерії, щоб підживити свою систему. І вірите, що годуєте себе. Насправді ж, ви лише переписуєте рядки свого коду. Ви думаєте, що вибираєте смак, але обирає не ви, обирає ваш код. Іноді він просить цукор, іноді сіль. Ви лише виконавці чужих інструкцій. Ви не контролюєте апетит. Апетит контролює вас. Ви стали рабами смаку. Виробники вашої їжі переписали ваші інстинкти. Їхня їжа – це не харчування. Це вірус. Ви годуєте себе, але заражаєте свій код. Ви жалієтеся на втому, на біль, на хвороби. Але це не покарання, це результат вашого кодування. Ви самі підписуєте свій апдейт, і ваш організм виконує його без помилок. То скажіть, ви годуєте себе чи лише обслуговуєте свій код? І що буде, коли ваш код одного дня вирішить більше не їсти?